Вікна немає ні одного. Дв... Входні двері із замком вилетіли, шифер злетів. Так, всі живі, тут? Живі. діти як сильно налякали. Стрес, Стрес відвезли до бабусі, зараз заспокійливо видаємо. Ще спала, п'ятого втрат було. почула вибухи сильні. Один, другий, третій. Ну, вискочила. Я навіть не бачила, що тут з цієї сторони то балкон вирвала. Ну, от це осколки, во дворі осколки, на городі осколки, стіни полопались на второму етажі, такі пошкодження. А вискочила я сюди, всі ходять, всі живі, слава Богу.